двадцять дев'яте серпня продовжую роботу медіа-центру «Україна Ukrinform». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз будемо говорити про жнива та експорт української аграрної продукції. І з нами сьогодні Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, як іде жнивна кампанія, якими є результати станом на сьогодні?
Ну, незважаючи на повномасштабне вторгнення і неможливості проводити і посівну кампанію на двадцяти відсотках площ, все ж таки ми констатуємо, що в цих умовах вдається збирати досить таки непоганий врожай, тому що навіть ще в травні, констатуючи неможливість значної кількості доступу до полів через замінування і тимчасову окупацію, прогнозувалося, що показники будуть меншими, ніж у двадцять другому році, але сталося так завдяки праці аграріїв і Богу, завдяки погоднім умовам ми фактично в цьому сезоні претендуємо отримати показник порядка сімдесяти шести мільйонів тонн зернових олійних культур, що є досить таки хорошим результатом. Станом на сьогодні по всіх областях України намолочено вже більше двадцяти дев'яти мільйонів тонн зернових. Ще західні регіони України в активній роботі, тому що через дощі там трошки сповільнилася збиральна кампанія. Але в цілому ми закінчуємо, в принципі, з ранньою зерновими і скоро розпочнеться активна фаза збирання ярих культур. По півдню і центру України вже розпочалося збирання соняшнику.
Що на сьогоднішній день показник з гектара там в середньому один і вісім — один і дев'ять тонн, що є досить таки непоганим результатом, що говорить, що по олійних культурах ми, в принципі, вийдемо на показники не гірше минулого сезону. Тому в цілому в умовах війни ми констатуємо досить таки сприятливі е, чинники по культурам, враховуючи для забезпечення і продовольчої безпеки всередині країни, і на зовнішні ринки. Єдиним питанням для зовнішніх ринків це залишається можливість все ж таки реалізувати і продавати, тому що якщо сьогодні показники по врожайності гарні і буде можливість продавати, то це, звичайно, буде вносити додатковий позитив в тому, щоб аграріям готуватися до посівної озимих культур. Сьогодні проведено аналітика, збір інформації Міністерством аграрної політики щодо того, чи будуть зменшуватись посівні площі на період посівної кампанії озимої. Нібито товаровиробники кажуть, що не будуть зменшувати, але знову ж таки, поки не будуть зменшувати, поки є ще частково експорт. Якщо в нас не поновиться експорт Чорним морем і не запрацюють нормально коридори, скажімо так, солідарності і Дунай, все ж таки я прогнозую, що відсотків двадцять до тридцяти відсотків товаровиробники будуть змушені просто зменшити кількість посівних площ під озимі або взагалі не працювати в цьому сезоні, тому що бо їхні склади будуть переповнені врожаєм цього сезону.
Із Одеси вийшов другий корабель з українською агропродукцією з моменту припинення роботи зернового коридору. Чи очікуються ще такі судна і які зараз є альтернативні варіанти вивезення агропродукції?
Ну, власне, те, що ми отримуємо інформацію, звичайно, запланований вихід ще кораблів, тому що те, що е, констатувалося на момент повномасштабного вторгнення, залишалося там, здається, кораблів дев'ять, якщо я не помиляюся, тобто ще порядка семи кораблів, а заплановано виходи цим гуманітарним коридором, і, в принципі, динаміку, яку демонструють Збройні Сили України в контексті підготовки цього коридору, говорить про те, що з точки зору безпеки, в принципі, зроблено максимально зусиль для того, щоб зберегти життя як екіпажу, так і безпосередньо кораблів. І те, що вже сьогодні другий корабль дійшов до території Туреччини, то до, до Босфору, це сигнал тому, що Україна як готова не лише випускати ті кораблі, які після повномасштабного вторгнення залишались, а й готова впускати нові кораблі для того, щоб загружати їх продукцією, не тільки аграрною продукцією, а й, можливо, іншими номенклатурами товарів, для того, щоб повноцінно здійснювати свій експорт на зовнішні ринки. І, в принципі, для цього робляться дуже багато завдань. В першу чергу це виконання умов по страхуванню, тому що після ударів по інфраструктурі Одеській і по Дунайській Безпека стала одним із ключових моментів для того, щоб кораблі все ж таки погоджували заходити, і, власне, в цьому інструменті страхування є одним із ключових напрямків для збереження, скажімо так, життєдіяльності цього маршруту. І на сьогоднішній день ми неодноразово говорили, що з державного бюджету передбачається порядка двадцяти мільярдів гривень для страхування. Закінчуються консультації з європейськими страховими світовими компаніями, які могли увійти в умови страхування також цих суден. Якщо це буде виконано повною мірою, то, напевно, можливо, навіть там за кілька тижнів ми могли б очікувати на певні результати з приходом кораблів. На жаль, ми не констатуємо, що це може призвести там до стовідсоткової роботи великих портів Одеси, так як було там до повномасштабного вторгнення, чи в кращі місяці роботи зернового коридору, але щомісяця це могло б давати можливість забезпечення порядка сорока відсотків від потужності роботи. Це можна приймати в середньому там двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять кораблів. І в умовах роботи Дунаю, і в умовах роботи сухопутних маршрутів нам би тоді вдалося дійсно вийти на показник чотири з половиною мільйонів тонн, що в умовах нового врожаю і потенціального експорту, який буде сягати порядка п'ятдесяти мільйонів тонн, це були б нормальні цифри для того, щоб протягом року забезпечити експорт з України.
Світ дуже зацікавлений в тому, щоб отримувати українське зерно, українську агропродукцію. Чи з'явилися якісь нові шляхи вивезення зерна і не тільки зерна за кордон?
Ну, нових шляхів у нас немає, можна було б, напевно, через космос ще пробувати, але ще поки що не дійшли до цієї технології. Але, тим не менше, ми активно розвиваємо, звичайно, наші напрямки. Це Дунай і сухопутні маршрути. Дунай стримується через постійні атаки. Ви знаєте, що фактично після припинення зернової ініціативи було більше вісьми атак по інфраструктурі Одеси і Дунаю. Призвело до втрат порядка двохсот сімдесяти тисяч тонн зерна, яке було законтрактовано, яке мало йти на зовнішні ринки. І це одна із головних проблем, яка сьогодні не дає можливості повноцінно поновити роботу Дунаю, тому що до моментів обстрілу потенціал фактично сягав порядка двох мільйонів тонн. І вже говорили про можливість нарощення до трьох мільйонів тонн експорту цим коридором, але після атак скоротилася значна кількість пропозицій по кораблях. Ті кораблі, які заходять, вони піднімають ціни на фрахтування, і, відповідно, це зменшує кількість можливості вивезеного зерна, тому що в умовах цін, які є всередині країни, і здорожчання фрахту, ну, взагалі невигідно продавати, тому хто може притримувати, частково притримує. Звичайно, для нас питання номер один – це е, також налагодження роботи з сухопутними маршрутами. Частково за серпень місяць трошки збільшилась кількість перевезень із залізниці в напрямку західних кордонів автотранспортом, але все рівно це не ті показники, які ми мали, тому що потенціал руху залізницею в західному напрямку може сягати більше одного мільйона тонн, плюс автомобільними перевезеннями теж вони можуть коливатися там в районі шістсот-семисот тисяч. По перевезенню ми маємо там в районі двохсот-трьохсот тисяч, залізниці в межах так трьохсот-чотирьохсот тисяч.
Тому в цьому напрямку є дійсно над чим працювати, і найголовніше, це зможна розвинути лише після того, коли буде скасовано заборону на імпорт сільгоспродукції до п'яти країн Східної Європи. Нагадаю, що з травня місяця діє ця заборона. І, в принципі, сьогодні заявки, які лунають від Єврокомісії, вони спрямовані на те, що все ж таки не продовжувати. Але є рішення політичні урядів країн, там, наприклад, Польщі чи Угорщини, які, незважаючи на рішення Європейської комісії, будуть одноосібно продовжувати такі заборони, і це, звичайно, не сприятиме покращенню експорту в цьому напрямку. Але є, знову ж таки, позитивні аспекти, тому що Єврокомісія розглядає можливість часткової компенсації перевезенням зернових олійних культур, і це б дало поштовх до залучення не лише інфраструктури Угорщини, Румунії, Болгарії, Словаччини. Це дало б можливість поштовху до залучення інфраструктури Адріатики, Балтики. І якщо буде виділено хоча б один мільярд євро на компенсацію перевізникам, це в сумі дало можливість компенсувати п'ятдесят євро на одній тоні, і фактично двадцять мільйонів тонн ми могли спрямувати через інфраструктуру наших європейських західних партнерів. А минулого тижня наші, мої колеги з Всеукраїнської аграрної ради зустрічалися із представниками литовської влади, була зустріч з міністром економіки, з народними депутатами їхнього сейму, де ми теж піднімали ці питання, і вони підтримують тому, що все ж таки був створений певний зелений коридор для руху української продукції, для того мається на увазі, щоб не, скажімо так, не створювалися додаткові бюрократичні перешкоди в перетині кордонів, наприклад, на територію Польщі, для того, щоб рухався далі. А відповідно, це поставка зерна для того, щоб була система компенсат, про яку я з вами говорив, і також говорять про можливість інтервенцій, тобто на момент збирання закуповувати цю продукцію українських товаровиробників, давати їм кошти, щоб в них були оборотні кошти для збирання і підготовки до посівної кампанії озимих культур, а в процесі налагодження експортних коридорів вже поступово його вивозити. Тому ці питання ми сьогодні активно проговорюємо з нашими колегами в Європейському Союзі.
На вашу думку, чому деякі країни Є С все ж таки блокують поставки українського зерна?
Ну, давайте називати відверто, хто це країна номер один, це Польща, з зрозумілих обставин. В Польщі п'ятнадцятого жовтня вибори. Вибори нелегкі для діючої провладної партії і, відповідно, рух, який вони спрямували на підтримку національного товаровиробника за умов підігрівання дуже політичними меседжами, він спрямований на цей електорат. Ми знаємо, що там є певна конкуренція між, скажімо так, схожими платформами політичними, тому що там є партія «Конфедерація», яка сьогодні фактично відбирає голоси в діючої партії ПІС, і, власне, працюють на одному полі аграрного там сільського населення. І відповідно навіть після п'ятнадцятого вересня нам слід очікувати, після п'ятнадцятого жовтня, вибачте, після виборів нам не слід очікувати, що ці рішення будуть скасовані, тому що тоді війде політична фаза обговорення створення коаліції, відповідно ті, хто будуть представлені в парламенті, так само будуть спиратися на ці політичні меседжі, тому, скоріш за все, Польща піде на порушення законів європейської спільноти, тобто і рішень Європейської комісії, і, скоріш за все, буде продовжувати заборону до кінця двадцять третього року. Угорщина, ну тут немає що коментувати, ми розуміємо, чому Угорщина діє так послідовно в своїх теж заявах. Є перспективні умови роботи з Румунією, вона це демонструє на практиці, не на словах, тому що дійсно з їхнього боку є максимальне сприяння в роботі налагодження логістики Дунаю, і це сполучення залізниці через Україну, Молдова, Румунія, і це можливість підготовки лоцманів, які могли б здійснювати перевід кораблів до території Румунії, портів Румунії, це і углиблення відповідно приток Дунаю, і все це робиться завдяки, ну, знову ж таки, партнерським відносинам з Румунією. Тому, бачите, не всі п'ять країн із східноєвропейського напрямку, які заборонили імпорт української продукції, однаково діють.
Ви зазначали, що ми маємо дуже хороший урожай цього року. Чи вистачає нам інфраструктури для його збереження, особливо враховуючи, що зараз ворог, власне, цілить по цій інфраструктурі?
Це хороший урожай в умовах війни. Інфраструктури для поточного зберігання достатньо, але в умовах зберігання, щоб і здійснювався експорт. Якщо ж воно буде накопичуватись на складах, і якщо ярі культури теж не будуть вчасно експортувати, ми можемо зіштовхнутися з проблемою нестачі зерносховища. Але знову ж таки все робиться для того, щоб експорт вийшов на показники хоча б чотири мільйони тонн, і відповідно, якщо це буде зроблено, то труднощі не буде виникати. Але так як ми неодноразово також з вами зауважили, є програма підтримки, яка працювала в минулому сезоні у вигляді надання на безкоштовній основі товаровиробникам полімерних рукавів для зберігання. Якщо така трудність виникне в цьому сезоні для українських товаровиробників, скоріше за все, може бути поновлена робота Мінагрополітики з нашими донорами для видачі товаровиробникам цих зберігальних систем. І тоді не буде, знову ж таки, труднощі, тому що ці системи, вони мають можливість при правильному функціонуванні зберігати урожай і більше року.
А як іде робота з розмінування сільськогосподарських земель?
Ну, це дуже критичне питання, дуже важке питання, тому що при умовах сьогоднішніх деокупованих територій Херсонщини, Харківщини, Миколаївщини, я говорю за останні регіони, які були більш звільнені ще більш Раніше в часі, все ж таки хотілося б покращених умов, але ми розуміємо ситуацію з відсутністю достатньої кількості техніки, фінансування, в першу чергу це людського ресурсу, тому що при всьому своєму бажанні і намаганні ми дуже вдячні працівникам Де Ес Ен Ес, просто людських рук не вистачає. Але знову ж таки із запланованих чотирьохсот сімдесяти тисяч гектарів землі, які були визначеними пріоритетними урядом країни, вже, якщо я не помиляюсь, більше ста сімдесяти тисяч гектарів землі або вони оглянуті, або розміновані, тому що нам потрібно ще розглядати питання, є окремо перегляд гуманітарного розмінування, коли чітко розміновується, коли проводиться обстеження, тому що ця територія може бути всіяна або засмічена. Якщо ми говоримо про територію Херсонщини, то станом на сьогодні із звільнених територій і можливості обробітку там до трьохсот шістдесяти тисяч гектарів землі, то, здається, звільнено для подальшої роботи, тобто від замінування і засмічення, порядка шістдесяти тисяч гектарів землі. Тобто це невеликі об'єми і в перспективі це потенційно зменшені площі посівів, які могли проводити товаровиробники. Тому, звичайно, в цьому контексті ті посили, які сьогодні дає уряд країни до наших міжнародних донорів з пошуком фінансування, воно є надактуальне і з пошуком не тільки фінансування, і у вигляді спецобладнання, відповідної техніки дуже важливо було б для України.
Дякую. Колеги, чи є запитання?
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Ukrinform.
Добрий день.
У мене буде декілька запитань. Перше питання у мене стосується прогнозованих експортних обсягів. Тобто ми вже бачимо, що урожай в цьому році буде достатньо високим. То скільки взагалі ми плануємо, зможемо експортувати зернових, олійних от в поточному маркетинговому році?
В умовах а, нинішнього врожаю і незначних перехідних залишків ще з минулого сезону потенціальний експортний потенціал України може сягати в межах сорока восьми — п'ятдесяти мільйонів тонн зернових олійних культур.
Дякую. І в мене наступне питання стосується поточного стану експорту. От уже більше місяця не працює зерновий коридор, росіяни обстрілюють дунайські порти, заблокований експорт в п'ять країн Євросоюзу. От за цей період взагалі скільки нам вдалося експортувати, чи зменшився сильно обсяг, чи не зменшився, є якась динаміка? Дякую.
Дивіться, тут знову ж таки дві, дві складові. З одного боку він збільшився, з одного боку він зменшився. Пояснюю, тому що якщо брати, наприклад, минулий маркетинговий рік, то в цей самий період часу ми відвантажили значно менше. А, але якщо дивитися на динаміку в цьому сезоні, то за рахунок того, що все ж таки у нас і зерновий коридор працював довше, ми маємо з першого липня по сьогоднішній день вже відвантажено порядка чотири і шість - чотири і сім, здаюсь помилитися в цифрах, мільйонів тонн зернових. Станом на минулий сезон це була цифра три і вісім - три і дев'ять мільйонів. Тобто динаміка в цьому сезоні трішки краща.
Але якщо подивитися по місяцях, то в минулому сезоні за серпень було відвантажено значно більше, ніж за серпень в цьому сезоні. І ми розуміємо, тому що тоді, в двадцять другому році, з першого серпня почала діяти активно зернова ініціатива, заходили кораблі і рух відбувався. Зараз же ж в нас лише фактично тільки за рахунок Дунаю вдалося відвантажити там один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч тонн зернових, і це зовсім не ті цифри, на які ми, звичайно, розраховували як держава, ну і як аграрії, тому що відповідно від цього коливається цінова пропозиція на ринку. Зараз, якщо ми подивимося на кон'юнктуру біржових пропозицій, то ціни на пшеницю в межах двохсот сорока доларів, а на Дунаї коштує в межах ста шістдесяти доларів. Тобто, ви уявіть собі, вісімдесят доларів на тоні український товаровиробник недоотримує. Це дуже великі кошти. Якщо подивитися вже в Дунаї, а якщо брати на ціну його безпосереднього господарства, то ця ціна може бути сто двадцять — сто тридцять доларів. Якщо подивитися на а, затрачені ресурси, то це фактично навіть в мінус товаровиробник сьогодні виходить по можливості реалізації своєї продукції, тої ціни, яку дає сьогодні ринок. Тому без а, можливості нарощення експорту і без формування підвищення ціни, підготовка до посівної озимих культур дійсно для товаровиробників буде дуже важкою.
Дякую, пане Денисе, за вичерпну інформацію.
Дякую.
Нагадаю, що з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. А медіа-центр «Україна Ukrinform» продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами.